Коли виходять з ладу деталі системи ГРМ. Краще б вам цього не знати та з цим не стикатись, бо можна і на заміну двигуна попасти. І щоб цього з вами не трапилось, краще дотримуватись рекомендацій автовиробників щодо інтервалів заміни. Правду кажу, дешевше буде. А коли виникає питання, на що міняти, ми можемо порекомендувати EuroRepar. Чому в деталях EuroRepar можна бути впевненим? Тому що це продукція від концерну Stellantis, який виробляє автомобілі брендів Jeep, Opel, Maserati, Peugeot, Citroën, Fiat, Chrysler, Dodge та Alfa Romeo. Що стосується деталей ГРМ, завдяки асортименту він охоплює більш ніж вісімдесят відсотків парку автомобілів європейського виробництва. Також відзначимо, що EuroRepar пропонує підсилені зубчасті ремені ГРМ, щоб уникнути будь-якого ризику поломки та забезпечити тривалий термін служби більше ніж вісімдесят тисяч кілометрів. Купуючи ремені ГРМ EuroRepar, ви отримаєте якість оригінальної запасної частини від провідного постачальника. Але це ще не все. Як і більшість провідних виробників автозапчастин, EuroRepar пропонує також комплекти для комплексного обслуговування систем ГРМ. Серед них звичайні комплекти, до яких входять, окрім ременів ГРМ, ролики та натягувачі, а також так звані суперкомплекти, в склад яких додано ще і водяні помпи. Кожен комплект адаптований до конкретного автомобіля. Ну і наостанок, всі комплекти мають спеціальну адаптовану якісну упаковку. Матеріал та конструкція пакування захищають вироби від ударів, виключають ризик забруднення мастилом та пошкодження. Як ви вже зрозуміли, в асортименті також доступні водяні помпи як окремі запчастини. Всі сто відсотків помп перевірені на герметичність, а також вони сумісні з оригінальним комплектом ГРМ та оригінальним навісним обладнанням. Також всі помпи комплектуються якісними ущільнювачами. Якісні показники продукту знаходяться під постійним контролем, при якому використовують ті ж самі процедури, що і для оригінальних запчастин. Придбати ці деталі ви завжди можете в інтернет-магазині Exist точка U A. Всі деталі, як завжди, залишу в описі під цим відео. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.